Сонечки мої неймовірні, усім усім доброго суботнього вечора. Я сподіваюся, ви в неймовірному настрої, тому що в нас зараз неймовірна музична терапія з Любов Іванівною. Ану, покажіть мені, чи готові ви до нашого заняття. Ану, помахайте мені, чи покажіть лайком. Супер, класно, і Мартин, і хлопці тут є, і Ванечка, і Поліночка. Ну, Любов Іванівна, тоді передаю дітей в ваші музичні руки. Прошу.
Добрий вечір, мої хлопці, добрий вечір, мої найкращі дітки в світі. Я вас всіх рада вітати сьогодні суботнього сьогоднішнього вечора. Тож давайте почнемо, починаємо. Ярослав, Сашуня бачу. Ой, Олександр, Марія Гончарова, Саша Чапля, Поліночка, бачу всіх, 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 бачу Ковальов Іван. Ой, Алла, хлопчик, вас багато, вас дійсно сьогодні дуже багато, як завжди, в принципі. Як завжди. Тож ми починаємо, мої любі, сідаємо рівнесенько, прибирайте ручки від щок. У вас щоки такі, мабуть, наїли собі ще вихідні, так? Що аж щоки не тримаються самі. Прибирайте щі- ручки від щічок, сідаємо рівнесенько і давайте привітаємося. Праву ручку підготуйте, будь ласка, дівчатка. Давайте. Добрий день, дівчатка. Помахали, помахали мені всі дівчатка. Де мої дівчатонька? Де мої красунечки? І співаємо разом зі мною, дівчатка. Добрий день. Так, ліва ручка, хлопці. Де мої мужчини, де мої козаки? Ану, ліва ручка, візьміть ліву ручку, будь ласка, співаємо разом зі мною. Добрий день вам, хлопчики. Співаємо, співаємо, співаємо зі мною. І добрий день. Так. І тепер всі разом з двома ручками. Добрий день усім, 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 усім і дорослим. Добрий день. Дякую, привіталися. Тож починаємо. Почати сьогоднішнє наше заняття, воно, я сподіваюся, буде цікавим для вас і таким незвичним трішечки для вас, тому що ми сьогодні будемо грати в ігру, в гру музичну і також будемо співати пісню. Але почнемо ми із пальчикової гімнастики. Давно ми з вами не виконували пальчикову гімнастику. Я вам підготувала такий віршик-пісенька. І віршик, і пісенька. Зробіть, будь ласка, ось так долоньку, ліву долоньку, як Отак. Долонька під низом. Погладьте свою долоньку, погладьте долоньку свою. І тепер зробіть горбок, такий горбок. Отак. І погладьте вашу долоньку зверху. Молодці. Перевертаємо нашу долоньку. І пальчики всі, дивіться, всі пальчики не торкаються один одного. А тепер будемо з'єднувати. Великий пальчик із вказівним з'єднали, як вареничок наче ліпимо. Середній пальчик з'єднали до них, безіменний з'єднали і мізинчик з'єднали. І ось така в нас вийшла тарілочка, бачите? Отака. Всіх получилося? Так. А тепер я вам буду розказувати і співати віршик пісеньку, а ви, будь ласка, повторюйте за мною. Починаємо ми, будь ласка, з вами. Підготували зараз ліву ручку. Отже, гладимо долоньку знизу. Де долонька? Показали, де долонька? Під горбком. Під горбком. Чим долонька? Зі ставком. Показали, наче тут водичка. Зі ставком. Так. Далі. Далі. Перший пальчик наш гусак вказівний спіймав на гак, а середній пух обскуб, безіменний піч топив, щоб мізинчик, щоб мізинчик суп зварив. І поколотили наш суп у нашій тарілочці. Так, цих получилась тарілочка. А ну покажіть ваші тарілочки. У Марійки Гончарової получилася, бачу. У Саші Чаплі бачу, у Саші Мотузки так. Ярослав, цих получилося, молодці. Міняємо ручку, в ліву ручку струсили, а праву повторюємо те ж саме. Будь ласка, співаємо разом зі мною, хто запам'ятав слова, і виконуємо такі рухи. Де долонька? Погладьте свою долоньку під низом. Де долонька? Під горбком. Ось горбочок такий у нас. З чим долонька? Зі ставком, зі ставком. Перший пальчик наш гусак вказів піймав за гак, а середній пух обскуб, безіменний піч топив, щоб мізинчик, щоб мізинчик суп зварив. Поколотили супчика. І тепер попро- посмакуйте. Смачний у вас супчик получився чи ні? Ану? Смачний? Бачу в ваших посмішках, що смачний. Так, да. Ось так ми поїли з вами супу з м'язком. Так, молодці. Пальчики ми трошки розім'яли. А тепер помахайте мені всі отак пальчиками. Помахали, повернули долоньками, отак помахали. А тепер кулачки відкрили. Відкрили кулачки. Зробили кулачки, долоньки.
Любов Іванівна, ви з нами?
Так, у нас щось у нас тут, да, екран щось зависає трішечки. Так, я тут, я тут, в мене щось інтернет трішечки підвисає, але не біда, ми з цим впораємося. Я просила підготувати вас цеглинку, або якусь коробочку, або з лего-конструктора такий предмет один, одну секцію, будь-що, будь-якусь коробочку. Та, ось у Марійки гарна. У мене, дивіться, ось така маленька. Можете взяти точилку від е, олівця, для олівця точилка. Можливо, взяти гумку, та, що витирає олівчик. Можете взяти, можете взяти коробочку сірників, пачечку чаю, будь-що. Щоб воно бачило, да, о, лего хлопчики, молодці, братики, ось два хлопчики сидять, жовтий такий в кольору, о, кольору національного нашого прапора, жовто-блакитні у вас кубики. Молодці хлопці, гарно підготувалися, справжні козаки. Так, в мене отакий червоний, червона така, покладіть, будь ласка, цеглинку перед собою на стіл. Хто перед нас за столом сидить, на стіл покладіть. Да, і Тимофійчик підготував цеглиночку. Так, всі підготувалися. І тепер увага! Покажіть мені ваші вказівні пальчики. Зараз будемо виконувати гру. Б'ємо вказівними пальчиками по цеглинці, по цеглиночці, під, під мою музику. Пальчик, пальчик, тук, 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 по цеглиночці, стук, стук. І ще раз, і ще раз. Приготувалися, тільки, тільки вказівними б'ємо по цеглиночці зверху. Увага! І пальчик, пальчик, тук, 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 по цеглиночці, стук, стук. Увага далі! Плескаємо в долоні. Плесь, плесь. Потім по ніжках тричі. Раз, два, три. По ніжках. Раз, два, три. І ще раз. Плесь, плесь. Раз, два, три. Разом зі мною. Молодці, хлопці. Ось два братики сидять просто з жовто-блакитними квадратиками. Молодці, хлопці. Отакий мені лайк вам даю. Так, поїхали. І плесь, плесь. Раз, два, три. Беремо цеглиночку в ліву руку. Ти цеглиночку візьми. Покажи мені вашу цеглиночку. Ти цеглиночку візьми далі. Її. Так, зараз знову у мене щось екран. Зараз, зараз, зараз. Отак. З лівої ручки її ру, в, в праву руку передали, праву руку передай і кладемо перед собою. Гру спочатку починай. І ще раз беремо в ліву ручку, отак як я, міцненько, перекладаємо в праву ручку, відпускаємо ліву і кладемо перед собою. І ще раз, ліва рука, права рука і поклали перед собою. А тепер весь віршик, давайте без музики.
Пальчики вказівні. Головне тут бути уважними і не відставати. Будьте дуже уважні і кон- концентруйтеся, будь ласка. Увага! Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, по колінцях раз, два, три. Ти цеглиночку візьми, в праву руку передай, гру спочатку починай. Так, Марійка Гончарова, в тебе получилось прекрасно. Саша Чапля получилось, два хло... В усіх получилось. Тих, кого я бачу зараз на екрані, получилося в усіх. А давайте ще раз, але трішечки швидше попробуємо, давайте. Увага! А ну зараз перевіримо, як ви вмієте уважно слухати. Чи будете відставати, чи ні? А ну, і пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку візьми, в ліву ру, праву руку передай, гру спочатку починай. І ще раз. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три. Ти це вправу тепер взяли ручку, ти цеглиночку візьми, вліву передаємо, в ліву руку передай і перед собою гру спочатку починай. Я сподіваюся, я вас трішечки заплутала, але я думаю, що ви це запам'ятали. Тепер увага, ми будемо співати отакий куплетик аж шість разів. Але це дуже просто для вас. Кожен куплет, пальчик, пальчик, тук-тук-тук, буде з прискоренням. Тож не відстаємо, а між куплетами ми будемо з вами хитати вправо, вліво. Зрозуміли? Зараз попробуємо. Давайте, сідаємо рівнесенько і слухаємо уважно музику. Під, перед вами покладіть, будь ласка, цеглиночку і будемо зараз брати і в ліву ручку. Увага! Музика, слухаємо музику. І пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці, тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку візьми, праву руку передай, гру спочатку починай, право, ліво, пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці, тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку візьми, в ліву руку передай, гру спочатку починай, ліво, право, пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці, тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку візьми, праву руку передай, гру спочатку починай, раз, два, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці, тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку візьми, її в ліву передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку візьми, праву руку передай, гру спочатку починай. Показали ваші цеглинки? Ну що, встигли, дівчатка, хлопчики? А ну покажіть мені. Те, що я бачила, дехто встиг, а дещо, дехто не встиг. Так, всі пок... Да, бачу, бачу, бачу. Ось така в нас гра. Хто до мене ходить на заняття з музичної терапії, ми сідаємо таке велике-велике коло, нагадуємо моїм діткам, так, і молоді. І ми передаємо так цеглиночку е, один одному. Але зараз, бачите, ми вийшли з положення і передаємо справа вліво, зліва вправо цеглинку. Давайте ще без музики, давайте нагадаємо, давайте, увага, ну давайте, тільки швидко-швидко зараз виконаємо цей куплет. Швидко-швидко, увага, і пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку візьми, праву руку передай, гру спочатку починай. Встигли! Хто працював зараз, тоді зараз робив, то встигли, молодці. Так, ну що, давайте поплескаємо один одному, я вам поплескаю за гарну відмінну роботу. І наші цеглиночки нам допомогли сьогодні в нашій грі. Ми їх відкладаємо ненадовго, ми до них ще повернемося. Ну, а зараз, мої любі, що б ми не співали, що б ми не виконували, чи в гру граємо, чи пальчикову гімнастику виконуємо, чи, можливо, граємо в орке... на інструментах. Що б ми з вами не робили, ми завжди пам'ятаємо, що в нас іде війна, і ми завжди думаємо про нашу перемогу. І наближаємо перемогу. А як ми, діти, можемо допомогти нашим воїнам, нашим Збройним силам? Як? Підтримати наш бойовий дух, так? Ми будемо співати зараз пісню, яка називається «Ні війні». Можливо, хтось з вас чув її. Ця пісня зовсім-зовсім вона нова. Написала її Станіслава Ма із Полтави. Можливо, ви чули цю пісню, але вона буквально місяць тому була написана. Можливо, трішечки більше, ніж місяць тому була написана. Давайте я вам розкажу слова. Ніде, отак з плечі давайте здвинемо так, ніде правди діти. Кажемо, ми маленькі діти. Навіть я, маленька дитина своєї України. Мені вже багато років, да, більше, ніж вам, але я також маленька дитина своєї, своєї країни. Тож показуємо. Ніде правди діти, ми маленькі діти. І е, ручки складаємо, як ви вмієте, та, як в садочку квіти запашні. Слухали так квіти, да. Як в садочку, як наче пелюстками, да, отак. Далі знову, ніде правди діти, знову ми маленькі діти, далі. І говоримо чітко, ні війні. Давайте разом зі мною. І говоримо чітко, ні війні. І далі приспів. Ні війні, Ні війні. І далі ручки вгору. Хай засяє сонце навесні. Всі бажають, щоб сонечко засяяло, не тільки своїми промінчиками нас зігріє, а щоб весна принесла нам перемогу. Так? Хай засяє сонце навесні. Далі. Ні війні, миру так. Отак покажіть, да. Хай веде до щастя, дорогу показуємо, хай веде до щастя миру шлях. І другий куплет, дуже просто. Ніде правди діти, отак плечі, плечима до, до, до голівки, да. Ніде правди діти по усьому світу, показуємо так широко ручки, по усьому світу. Лине наша пісня, наче птах. Отак, і показали, широко крилами розставити, да. Ніде правди діти, будемо радіти, показуємо, посміхаємося, будемо радіти, розквіте країна золота, розквіте обов'язково. І далі, ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Да, ні війні, миру так, хай веде до...
Любов Іванівна, ви нас чуєте? Скажіть, будь ласка.
Так, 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 так. Отак, повернулася я, ви мене бачите, чуєте?
Так.
Угу. Так, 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 щось у мене екран сьогодні підводить. Інтернет не тягне, але нічого. Ну що, я до вас повернулася, ви мене бачите, так? Тепер давайте попробую. Так, Сашунечка показує. Дякую, Марійка мені під, поставила. Значить, я вас бачу, ви мене бачите. Отже, давайте налаштуємося і заспіваємо таку патріотичну, дуже оптимістичну і таку світлу-світлу пісню, яка називається «Ні війні». Ми всі проти війни, правда? Ми всі хочемо, щоб це, це жахіття закінчилося. Тож давайте заспіваємо. Плескаємо! Ніде правди діти, ми маленькі діти, як велико квіти запашні, да. Ніде правди діти, ми маленькі діти, і говорим чітко ні війні, і ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні, ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. І ніде правди діти, по усьому світу лине наша пісня, наче птах. Молодці! Ніде правди діти, Будемо радіти, розцвіте країна золота. Разом ні війні, ні війні, вгору, хай засяє сонце навесні. І ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. І плескаємо зліва, разом під музику. Справа. Молодці! Говоримо слова ні війні, ні війні, ні війні. Хай засяє сонце навесні. Співаємо! Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Співаємо! Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Дякую вам. Слухайте, пісня нова, можливо, не всі запам'ятали слова, можливо, не всі запам'ятали мелодію, але вона дуже проста. І якщо ви подивитеся наше заняття в записі, ви зможете повторити цю пісню, вивчити і співати цю пісню. Якщо ви відчуваєте, що якась туга, є якась, якась важкість на серденьку, або навпаки, хочете співати, то співайте цю пісню і будемо разом з вами наближати нашу перемогу. Молодчиночки, мої дівчатка, Каріночка, ти молодець. Я бачила, як ти сьогодні посміхалася, як ти працювала, прямо така зіронька наша. Від тебе скільки тепла йде, йде. Сашенька молодець, Тимофійко також молодець. А де наша Валюшка? Де я десь бачила Валю? А ось бачу Валюшку нашу, де яка постійно наш, нас відвідує наші заняття. І знову десь я пропала. Бачу ручки ваші. Дариночка підняла ручку. Я слухаю тебе, Дариночка.
Я хотіла сказати, що у вас дуже цікаві та емоційні заняття.
Дуже приємно, дякую. Я завжди стараюся для вас, тому що я бачу, як ви віддаєтеся. Я підбираю для вас спеціально такі пісеньки і такі вправи, і такі ігри, щоб ми один одному передавали позитивну, добру, чисту і світлу енергію. І я сподіваюся, нам це вдається, незважаючи на технічні проблеми, правда? Хлопці, мужчини, козаки, а ну покажіть мені ваші біцепси, покажіть, де мої козаки? Козаки, де ваші біцепси? Покажіть, покажіть, ви гарно, кажу, їсте чи ні? Отак. Дівчатка, ви сьогодні такі емоційні. Бачу, що ялиночка ось у Даринки є, так? Всі такі ще новорічні, ще такі зимові. Ну що, мої любі? І ще бачу ручка, хтось підняв ручку, говоріть.
Так, Поліночка.
А в мене є собачка маленькая.
Прекрасно, собачка. Ну добре, бери собачку з собою і співай разом з собачкою. Піднімай собачці настрій, і собачка підніме настрій тобі. Марійка Гончарова, слухаю тебе.
Так как песня называется «Не вине», она патриотическая, у меня рингтон тоже патриотический. И, кстати, занятие у вас очень интересное.
Дякую, дякую, мені дуже приємно. До речі, ти, до речі, добру ідею подала. У кого є мобільний телефон і хто гарно не вміє користуватися, можете спокійно цю пісню, вона в інтернеті, ви швидко її зможете знайти, можете поставити рінгтон собі на телефон, і ви будете завжди в тренді, і ви будете підтримати таким чином наші війська. Я думаю, що це буде дуже добре, тому що ми всі з вами, і дорослі, і діти, всі-всі-всі, і хто зараз в Україні, і хто з українців зараз по всьому світу розкидані, ми всі проти війни. Ми всі хочемо, щоб була перемога якнайшвидше і щоб настав мир, правда? Я дивлюся на Каріночку, ти просто зіронька сьогодні. Мені так приємно тебе бачити. Це Сашунечка, ви просто молодці. Ну а тепер повертаємося до наших кубиків, до наших е, цеглиночок. Беремо цеглиночку, мої дівчатка і хлопчики, і будемо прощатися за допомогою цеглиночок. Окремо хочу подякувати вам за патріотичний колір наших цеглиночок. Ви молодці, бачу хлопців, дівчаток, у Поліночки бачу жовтий цеглиночка. Дякую. Прямо такі сонячні-сонячні у вас цеглиночки. Увага! Беремо в праву ручку і співаємо. Всі пам'ятають, до побачення будемо співати. Спочатку дівчатка, де мої леді, чарівні, де мої красунечки, де мої гарнюні дівчатка? Так. Да, да, да. А потім мужчини мені покажіть свої біцепси, кожен після дівчаток, так? До побачення, дівчатка, до побачення, мужчини! До побачення, мужчини! До побачення, всі разом! До побачення, усім, усім! До побачення! Дякую вам, мої любі, дякую, знову і знову дякую. І дякую, що ви знайшли час, можливість і бажання і долучилися до нас у цей суботній вечір. Сподіваюся, що заняття вам сподобалося, було цікавим і трішечки пізнавальним для вас. Тож до зустрічі на наступному тижні. Я буду з нетерпінням чекати вас у вівторок о вісімнадцятій годині за київським часом. Па-па!